Привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Рибалка від Влада. В кадрі я, Владислав Патлавський, і сьогодні я потрапив на дуже мальовниче, дуже знайоме всім вінничанам озеро, на якому є щучка, є окунь, є судачок. Але сталася прикрість, і в цьому році дуже і дуже впала вода на озері. Існує кілька, кілька версій, не знаю, якій вірити, чому саме впала вода. Одні кажуть, що дамба пошкоджена, гребля. Інші кажуть, що джерела перестали бити. Але будемо сподіватись, що в наступному році все відновиться, все прийде, стане на свої місця, і озеро знову, знову набереться водою. А зараз я приїхав сюди вперше за цей сезон, щоб спробувати піймати ту ж саму щуку або судака. Гадаю, що зараз зробити це буде трішки легше. Чому? Тому що води менше, а плотність риби, по суті, все ж та сама. Ось. Сьогодні буду ловити сафіною. Сафіною до 14, довгою, тестом 2,14 і довжиною 2,74. Ось, по приманкам підготував коробку з абсолютно різним арсеналом, різним калібром. Це буде силікон, це будуть коливалки. Верніше, одна коливалка і один воблер. Ну, будем перевіряти. Якщо вам не важко, натисніть лайк під цим відео, пишіть комент і підписуйтесь на мій YouTube канал, так як нас уже майже 2,5 тисячі. Мені дуже приємно, але давайте, давайте рухатись далі. Тому сідайте зручніше, беріть якийсь чайок, печеньку і let's go до перегляду. Приблизно ось так виглядає моя сьогоднішня коробка. Зовсім небагато приманок. Це є мадваги, фети від Angry Baits, фетики маленькі від Angry Baits, також ось ці мадваги, що я показав, також приманочка від Angry Baits. Досить м'ягенький, бюджетний і робочий силікон. Кілька раків, звісно ж, мандули і один воблерок із Carmino від флагману і оригінальна Little Cleo. Чому сьогодні підсак і чому сьогодні такий довгий двохметровий підсак?
А тому що, дивіться, після того, як впала вода, я максимум, де зможу стати, це ось тут. Тому що там болото, в яке не хочеться ставати. І тому прийдеться брати підсак, щоб приймати рибку. Ну що ж, друзі, розпочну я, в принципі, рибалку з цієї точки, де показував вам, чому я саме з підсаком. Розпочну тут. Намотаний у мене шнурочок 0,4 Azura X-Game. І стартую з коливалки з Little Cleo. Так, але напевне мені треба буде трошки змінити місце стоянки, бо незручно кидати. Стати десь приблизно ось тут. О! Розпочну я з коливалочки. Активна щука, активна риба, можливо, є. Ой, тут щось прям зовсім мілко. Йдемо по дну. Обожнюю використовувати саме ось цю палку при ловлі на коливалки та вертушки. Вона довга, м'ягенька. Дуже комфортно контролювати подачу приманки на повільних проводках. І дуже зручно контролювати горизонт ходу вертушки чи коливалки за рахунок довжини. Друзі, навіть якщо не піймаю на цій рибалці рибу, все рівно відос буде, так як, блін, ну, дуже мальовниче озеро. Навіть просто показати всі ці точки, всю цю красу озера в лісі, ну, просто хочеться. Тому навіть якщо риби не буде, все рівно цей відос вийде. Попрацювати трошки по площі.
Поки що, друзі, рибалка доволі трудова. Вітер. Покльовок я не бачив. Попрацював близько 5 точок і поки нуль. Прийняв рішення переміститись трошки ближче до дамби, де глибина побільше, можливо вдасться там знайти ту рибку, яка зараз хоче харчуватися. Друзі, щоб ви уявили, наскільки впав рівень води. Ось раніше ми стояли ось тут, і вода була прямо ось по цю доску. А стою і зараз тут. Да. Весело, весело, нічого не скажеш. Але будемо пробувати. Здаватись команди не було.
I can't control my symphony's move. I start to lose my mind. I wanna make it clear. I wanna fix it here. Oh, music is my therapy. In the rosy crimes. Maybe you're my therapy, babe. With your eyes, I'll be waiting for you.
Ну що ж, друзі, <laughs> 3 години без покльовок. Досить, досить дивна ситуація на цьому озері, так як торік тут ловилось. Восени тут дійсно ловилось. Можливо, це зіграла роль ось ця от ситуація з падінням води. Можливо, погода. Можливо, треба приходити зранку. Відповіді, звісно ж, я не знаю на питання, чому не клювало, але такі от моменти є. Тому не будемо засмучуватись, відео не закінчується і приїдемо тут за кілька днів. Ну а для вас цей момент наступить зараз.
А ти дві палки брав, да?
Ні, одну.
А, це підсак був в цьому.
Це підсак був.
Як бачите, друзі, знову нуль. Я не знаю, що це таке. Риба ж тут по-любому є. Але знову ні покльовки. Ми вже рибачимо десь близько 2 годин, можливо, трохи більше. Але не заробили ні одної покльовки чіткої на двох. На двох. Ось. Ну, вийшли до монаха, до греблі і будемо зараз пробувати хоч щось тут піймати. Але дуже-дуже дивно. Не знаю, що так. З покльовкою судачок, наверное. Наконец-то, бляха. <laughs> Наконец-то. Наконец-то. Я аж не повірив. <laughs> Ребят, наконец-то. Наконец-то риба. О, і відвалилась. А спрацювало у нас що? А спрацював фетік від Angry Baits. На двойнику 2,5 грами. Наконец-то, ребят, перша риба за 2 дня рибалки на гуральні. Такий от судачок невеликий, але з чіткою покльовкою. Все як має бути. Вийшло сонце, і в принципі, ось і трапилась покльовка. Зараз я його сфоткаю і відпустимо. Так, братан, давай ми тепер акуратно з підсака по-красивому відпустимо. Давай. Красавчик. Та ти що? Уявляєте, друзі, я даже піймав рибу. Ха-ха. Офігеть. За дві рибалки з трудом піймав. Опа, тут у нас Оп. За дві рибалки з трудом піймав одного невеликого судачка. Я не знаю, повезло мені, не повезло, але що маємо, то маємо. Піймав на фетіка 2 дюйма від Angry Baits. Дуже давно, скажімо так, відкрив для себе ці приманки, але ось в такі моменти, коли риба пасивна, вона не хоче взагалі ні на що реагувати. Ставимо маленьку вагу, ставимо фетіка, бо він грає вже чудово грає на маленьких вагах. І виходить зловити. Ось ви і бачили. Ну, на цьому, напевно, я буду закінчувати <laughs> сьогоднішній ролик. Ну, не тільки сьогоднішній, типу 2 дня, але цей ролик. Зараз ще по путі, можливо, зайду на одне озеро. Якщо вдасться щось піймати, то ви це побачите. А якщо не вдасться, то, в принципі, підписуйся на канал, став лайк, пиши коменти. Для мене це дуже важливо. В кадрі був Владислав Патлавський. Ви були на каналі Рибалка від Влада. До скорих зустрічей.